Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які можливості перед вами можуть відкритися. Чому можуть? Тому що іноді йдуть енергії, шанси, можливості, а чомусь брати їх не хочеться. Або внутрішня є неготовність певна, або, можливо, хтось навпаки їх хапає на льоту і застосовує для себе у житті. Тому будемо дивитися, що ви можете для себе наразі застосувати. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант, які можливості перед вами відкриваються? П'ятірка кубків. Перед вами відкривається можливість вийти із певних розчарувань. Можливо, у вас якийсь був депресивний стан, непорозуміння із оточуючими, з близькими людьми. Можливо, хтось пішов із вашого життя, можливо, ви на відстані із кимось, можливо, взагалі у вас такі були сильні негативні емоційні стани, що це в когось навіть може бути через те, що було насилля у вашому домі. Можливо, взагалі ви емоційно занадто сильно залежите від свого партнера. Для когось, можливо, знаєте, є такий, ну, хворобливе розлучення, ну, або, можливо, хтось просто усвідомлював, що розвитку стосунків немає, безперспективність якась, ну, а ще, можливо, у когось були сильні ревнощі, і, можливо, у когось було таке, що і нервовий зрив міг бути, або маніпуляції якісь ви могли або самі застосовувати у партнерстві, або до вас могли застосовувати. Тобто наразі ви можете вийти із цієї кризової ситуації, тому що перебувати там на тривалий час не варто. Ви можете зануритися занадто глибоко, настільки, що потім вам доведеться ще і звертатися за допомогою до психологів. Тому вам варто вже розлучитися з образами, із страхами, з хвилюваннями, з переживаннями. У вас шанси є щось відновити в своєму житті, рухатися вперед, щось налагодити. І по першому варіанту у ваші можливості стосуються того, що ви можете покращити свій емоційний стан, і вам буде допомогою те, що ви усвідомите, що минуле, те, що було, вже пішло без повороту. А ви десь застрягли в тому минулому і не бачите подальших перспектив. Можливо, вам варто дійсно звернутися за допомогою до того, хто зможе допомогти вам вийти з цього стану. Тому що, можливо, ви намагаєтеся зберігати те, що вже не життєздатне. Тим самим ви себе заганяєте в якийсь глухий кут, з якого не бачите виходу. У вас є можливість от саме таке питання вирішити. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, що імператор.
По другому варіанту, можливо, вам уже прийшов час, що ви зможете вирішити питання щодо певних меж. По другому варіанту, може бути, це стосується роботи, там, де ви зможете із своїм керівництвом встановити певні межі і будете займатися кожною своєю справою і виконувати, ну, свої обов'язки якісно, добросовісно, тому що імператор — це дуже відповідальна людина, яка має певні межі і за них нікого не пускає. А в когось, можливо, є такі, знаєте, ви дієте, мусите діяти у рамках закону. От саме такі можливості у вас відкриваються, щоб ви вже вирішили якісь робочі процеси свої. Для когось, можливо, вирішити ну, питання, що буде стосуватися вищестоящих осіб, можливо, для, ну, як я вже сказала, ваш керівник або у вас там в кого були проекти розпочаті, то ви зможете їх вже реалізувати. Також, можливо, хтось може отримати сильного покровителя або отримати посаду. Ну, тобто, загалом у вас є можливість отримати свій успіх у вашій реалізації, ну і укріпити своє положення. Якщо у особистих стосунках, то це у вас там змін не очікується, але ви можете розподілити обов'язки всередині вашої родини, хто і чим займається, і ви зможете дотримуватися тих меж, які встановлені у вас особисто. І самі, щоб ви не порушували ті межі, таким чином ви будете контролювати цю ситуацію. Підказка для вас іде така, що ті ситуації, які б ви хотіли вирішити, у вас є можливість їх вирішити, то для цього, щоб так сталося, вам потрібно взяти контроль над тими ситуаціями і нести відповідальність за ті рішення, які ви приймаєте. Також для кого це актуально, що вам потрібно вирішити якісь питання у якихось загальних закладах, можливо, в соціальних закладах, то ви можете звертатися і ви свої питання зможете вирішити. Хтось, можливо, може звернутися навіть до вищестоящої особи, яка буде вам сприяти у допомозі. Також, можливо, не забувайте, що діяти ви можете лише в певних рамках і не порушуєте загальноприйнятних меж. І ще для вас є така підказочка, що Ну, якщо у вас є питання із самореалізацією або і вирішення якогось питання із чоловічою фігурою, то ви зможете це все зробити. Також, можливо, вам варто діяти більш рішуче, наполегливо, і якщо виникають перепони, то не варто їх боятися, їх просто потрібно долати і йти до своєї мети. Це був у нас другий варіант. Третій варіант, що ви можете вирішити? Верховна Жриця перевернута говорить про те, що у вас є велика, велика можливість вийти із певних обманів, самообманів, із пліток, із наговорів. Можливо, у вас є якісь таємні недоброзичливі люди, які вам шкодять у житті, і у вас може з'явитися шанс це все вже розрішити для себе. Але тут потрібно, можливо, додаткова консультація, тому що це, можливо, жінка старша за вас віком, яка впливає на ваш стан. Можливо, ви через цю людину знаходитеся в якихось залежних обставинах, де ви залежите від цієї людини або від інших людей. Без перестанку ви перебуваєте в плітках, в якихось сварках, розбірках. Ну, уже прийшов час, щоб ці питання вирішували, тому що наразі у вас просто не вистачає проникливості, можливо, взагалі, ну, якісь обставини так впливають, що ви перебуваєте в такому стані, де ви самі дійсно не можете нічого зробити. Можливо, на вас є вплив, як я вже сказала, жіночої фігури. Зазвичай ця людина старша за вас віком, і це у вас викликає якісь недовіри, підозри, ну, або відсутність взаєморозуміння у ваших партнерських стосунках. Підказка для вас є така, що ви занадто сильно ігноруєте свій внутрішній світ, свої потреби, більше приділяєте часу і увагу своєму зовнішньому проявленню. Тобто для когось це може бути, що ви там або рекламуєте себе, свою діяльність, але не розбираєтеся з тим, що відбувається всередині вас або ваших стосунків. Для когось, можливо, забагато зустрічей з друзями, але знову ж таки ви не хочете чомусь розбиратися самі із собою. Також може бути іще причиною того, що наразі у вас обмежені ви в своїх діях, через те, що ви занадто сильно себе накручуєте або надаєте занадто багато значення тому, що відбувається. Тому вам краще відпустити ситуацію, займатися щоденними справами, наводити лад, порядок, чистоту, і все у вас тоді вирівняється і буде гаразд. Це був у нас третій варіант.